Це Melitta Passione. Кавомашина, яка коштує 25 500 майже, має кольоровий дисплей, має швидкі кнопки еспресо, американо, капучино, лате, гаряче молоко, гаряча вода. Ще є додаткові декілька рецептів у меню, має подвійні порції. Великий контейнер для відходів, кнопочка включення, невеликий контейнер для води на 1 літр і 200 мл, невеликий контейнер для зерен, десь на 200 грам кави, молочник в комплект, капучинатор майже такий самий, як у попередній Nivona 759. Дуже стильно виглядає. Основна фішка цієї кавомашини — її глибина 38 см. Ось це. Вона може розміщуватися на підоконнику, підвіконнику. Вона може зміщуватися на невеличкій полиці. Вона має такий самий робочий блок, як і у Nivona. Майже всі ті самі технології, дуже надійні, зарекомендувала себе дуже класно, працює без жодних проблем. Так, і в неї є ще фішка. 5 налаштувань помелу кави. У Nivona 793 налаштування. З мінусів: глянцевий чорний колір, усі відбитки залишаються. Тут просто металевий піддон. Тут є ось така пластикова рішотка, яка не царапає піддон. Тут буде зацарапаний. І взагалі-то невеличкий контейнер для води — це вузьке місце, яке буде додатково потребувати від вас уваги. В всьому іншому дуже схожі моделі, готують дуже смачну каву. Раджу, це класні кавомашини. Ідемо далі. Melitta Passione, Passione, пристрасть, Passione.